Запитання. Це ще раз свідчить, що викликає ця тема інтерес. Я впевнений, що кожен з лекторів міг би розповідати про свій податок вам з 9 ранку і до 6 вечора. І було б ще розповідати, що. Але, на жаль, ми обмежені часом в наших виступах. Отже, такі питання. Відпустка по вагітності і пологах. В чому суть? Закінчується 2 квітня, в січні на 4 місяці, в січні все було виплачено, 2 квітня закінчується ця відпустка по вагітності і пологах. Вона розбивається, ці лікарняні, пропорційно на кожний місяць, і за оці 2 дня квітня, 1 і 2 квітня, оця сума, яка припадає на квітень, менше мінімальної. Починаючи з 3 квітня, людина написала заяву, пішла у декретну відпустку. Чи потрібно за ці 2 дня квітня доплачувати до мінімальної зарплати і утримувати ЄСВ з мінімальної? Так, потрібно. На жаль, але така вимога законодавства. Чи сплачує підприємець, фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування військовий збір? Ні, не сплачує. Доходи, які отримує фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування, не включаються до загального річного оподаткованого доходу. Про це чітко написано в 4 розділі. Тому і військовий збір платник єдиного податку не сплачує. Згідно закону, працівника можемо допустити до роботи, не можемо допустити до роботи, не повідомивши фіскальну службу. Але звіт ми здаємо наприкінці місяця, ну не наприкінці, а після закінчення. І лише цим повідомляємо, що ми вже допустили і порушуємо закон. Де логіка? Ну, про логіку треба питати у тих, хто такі закони приймає. Але що не влаштовує зараз в тому, що я розповідав? Для вас нічого не змінилося. Як повідомляєте в таблиці 5, так і повідомляєте. Хочете додаткових якихось звітностей? Ну, будь ласка, напишіть листа в Верховну Раду, вони придумають. Підприємство отримує ПДФО з дивідендів фізосіб, засновників за ставкою 5%. Перша частина питання. Чи потрібно було утримувати військовий збір з цих дивідендів у жовтні 2014-го? Ні, не потрібно було. Там тільки зарплата по цивільно-правових угодах. Дивіденди не підпадали. А у 2015-му потрібно. За ставкою 1,5%. Дивіденди з 1 січня 2015 року також є об'єктом оподаткування військового збору, оскільки вони є об'єктом оподаткування і податку на доходи фізичних осіб. Підприємством перераховано ПДФО до бюджету у повному обсязі з порушенням строків, які визначені у статті 168. Чи застосовуються до підприємства штрафні санкції відповідно до статті 127 Податкового кодексу України, крім пені за несвоєчасне перерахування ПДФО? Я вам скажу так, що я вважаю, що ні, не застосовується. Ці 25% написано застосовується тільки в тому випадку, якщо податок донараховується контролюючим органом, а не самостійно платником податку при виправленні помилки. Тому моя особиста точка зору не застосовується.
Ревізори притримуються іншої точки зору. Тому, якщо ви хочете отримати індивідуальну податкову консультацію, а не просто слова з трибуни, напишіть заяву, напишіть запит до податкової інспекції за місцем свого знаходження, своєї реєстрації, і вам нададуть індивідуальну податкову консультацію. Підрозділи, які не мають відношення до ревізорів. Так що і все, і цю податкову консультацію індивідуальну ви потім ревізору покажете. А от мені ваша інспекція відповіла так і так. Все. І буде у вас така охрана податкова консультація. Так. Застосування пониження коефіцієнта працюючим інвалідам на підприємці 3-4 чоловіка. Вирахування із загального фонду зарплати. Ну, я ж розповідав, да, загального фонду заробітної плати вираховується ось цього пункту 2, вираховується три пункти, в яких відображається заробітна плата працівників, до яких застосовується пільгова ставка ЄСВ. Платник єдиного податку другої групи оподаткування, чи має отримувати дохід від здачі в суборенду приміщення до 300 метрів квадратних? Ну, якщо приміщення не житлове, то має внесено зміни в Податковий кодекс України, там є чітка норма. Вище 300 метрів нежитлове приміщення не має права. Так, питання з двох частин. ТОВ уклало договір відповідального зберігання з фізичною особою, де фізична особа зберігач. Чи обкладається дохід, виплачений фізичній особі єдиним соціальним внеском, ПДФО і військовим збором? Так, ЄСВ не утримується, оскільки, ну, що таке нарахування ЄСВ? Якщо нараховується ЄСВ і утримується, значить ця сума, цей час піде людині в стаж. А що такого людина особливого зробила? Сиділа собі в своєму складі, там щось зберігала, і йому що за це стаж буде додатковий йти?
Це не вважається надання послуг.
Ні. Значить, послухайте, ЄСВ, от це сразу собі думайте, ЄСВ автоматично означає нарахування стажу. Якщо людина працювала, якщо людина або за трудовою угодою, або виконувала цивільно-правову якусь угоду, виконувала у вас роботи якісь разові, надавала вам послуги якісь разові, витрачала, да, свою енергію, оце людині піде в стаж. Якщо просто відповідальне зберігання, ні, я вважаю, що ЄСВ, і впевнений в цьому, ЄСВ тут не утримується.
Чекайте, то фізична особа надає послуги по зберіганню.
ПДФО і військовий збір так.
Фізична особа надає послугу по зберіганню. Це не є послуга. Це не цивільна
Якщо це її вид діяльності, якщо це підприємець,
Ні, ну просто фізична особа, це підприємець.
то хай реєструється підприємцем і сплачує податки як підприємець.
А фізична особа?
А якщо це їй такі разове якесь, що значить фізична особа надає послуги зберігання? Що вона? Спеціально облаштувала приміщення, регулярно отримує доходи, то хай сплачує податок як підприємець.
Да. Да.
Це підприємницька діяльність. Реєструється підприємцем і все стає на свої місця. Правильно?
А якщо
Що?
фізична особа в оренду здає автомобіль і щомісяця отримує.
В оренду автомобіль. Про оренду тут питання теж є. Давайте далі рухаємося. Дивіться, скільки питань, якщо ваші не зустрінеться, ще раз запитаю. Чи обкладається єдиним соціальним внеском дохід, отриманий фізичною особою по договору оренди? Дивіться, якраз наступне. Ні, не утримується по договору оренди. З цього приводу є роз'яснення Міністерства юстиції про те, що договір оренди не є договором з надання послуг. І цим самим роз'ясненням ми користувалися, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році, коли говорили, що з договору оренди не утримується військовий збір. Пам'ятаєте? Договір оренди не є наданням цивільно-правових, це не є цивільно-правовою угодою з надання послуг. Тому по договору оренди єдиний внесок не утримується. Людині по договору оренди не зараховується стаж. Я вважаю цілком справедливо. Як утримувати та нараховувати податки заробітної плати мобілізованим? Значить так, якщо юридична особа, працедавець, подає звіти для отримання компенсації, то оця тепер заробітна плата, починаючи з березня місяця, і не оподатковується ПДФО, не оподатковується військовим збором, не нараховується на неї єдиний соціальний внесок. Якщо ж юридична особа не бачить необхідності подавати звіти до підрозділів органів Мінсоцполітики на місці для отримання такої компенсації, це буде не компенсація, це буде середній заробіток, який вона повинна, юридична особа, нараховувати відповідно до законодавства, і це буде оподатковуватись як і до березня. Да? Не отримує компенсацію, значить оподатковується. Отримує компенсацію, то це буде компенсація, тоді виплачуватися людині, а не середній заробіток. Тобто компенсація в розмірі середнього заробітку. Да? Не середній заробіток, а компенсація в розмірі середнього заробітку. Компенсація не оподатковується. Отже, подавайте звіти, отримуйте компенсацію, тоді не будете ні ви нараховувати ЄСВ на фонд заробітної плати за власний рахунок, і людині буде більше до виплати, оскільки такі доходи не будуть оподатковуватись ні ПДФО, ні військовим збором, ні будуть утримуватись з них ЄСВ.
А можна питання зразу?
Як показати заробітну плату мобілізованих у звіті ЄСВ?
А виплати?
У звіті ЄСВ, на відміну від податкового розрахунку форми 1ДФ, показуються тільки доходи, з яких ЄСВ утримується. А якщо ви цей дохід Цей дохід не буде базою для нарахування ЄСВ, то і показувати ви його не будете.
А я перепрошую, а в 1ДФ компенсація, ні, компенсація показується 128 ознака.
А в 1ДФ будете. Так, про це теж є питання. Да. Тут ви вже все написали, мені тільки треба відповісти. Як нараховувати базу для застосування понижуючого коефіцієнта з ЄСВ, якщо в місяці була нарахована допомога по вагітності та пологах? Значить, я казав, в одному цьому місяці по вагітності і пологах коефіцієнт обраховуючи по факту виплати. І кількість і рахується по факту виплати, і сума по факту виплати. Ви зараз в квітні виплатили по вагітності і пологах на 4 місяці наперед, ви всю цю суму включаєте в базу для визначення коефіцієнта квітень до середнього показника минулого року. Вже в травні ви цю суму не враховуєте ніяк. Не ділите 4 на 4 там рівними частками або пропорційно. Все по факту в місяці, коли ця виплата була нарахована, до речі, нарахована. Там далі буде і про ці нарахування. Понижуючий коефіцієнт. Значить так, картина така. В 2014 році 10 чоловік працювало на півставки, півставки складало 609 гривень. В цьому році так само люди працюють на півставки 609 гривень, але вже єдиний соціальний внесок сплачується не з 609 гривень, а з мінімальної заробітної плати. Питання, чи буде коефіцієнт? Ні, не буде. Тому що не виконується перша умова. Перша умова. Заробітна плата, нарахована заробітна плата, як написано в законі, я спеціально подивився. Нарахування заробітної плати враховується, а не фактична база, з якої вже утримується єдиний соціальний внесок. І в цьому випадку, якщо нараховується 609, не виконується перша умова. Так, виконується друга умова, ЄСВ збільшилось в порівнянні з минулим роком. Ну і третя умова фактично третя умова не за рахунок кількості. Тут третя умова теж виконується. Не виконується саме головне, перша умова. Нарахована сума заробітної плати має перевищувати минулорічну на 20%. Так, індексація доходів. Чи індексуються компенсаційні виплати мобілізованим в АТО? На жаль, це питання не до нас. Це питання до Мінсоцполітики, до підрозділів соціального захисту громадян. Не можу вам сказати, податковим кодексом не регламентується питання індексації доходів громадян.
У 2015 році підприємство, юридична особа на загальній системі оподаткування виплачує дивіденди фізособам-засновникам за 2014 рік. По якій ставці отримується ПДФО із фізичних осіб-засновників 5 чи 20? Значить, 5%, якщо юридична особа є платником податку на прибуток. Да? Тут на загальній системі оподаткування, значить, не єдинщик, якщо платник податку на прибуток, 5%. Підприємство сплатило за будівельні послуги фізичній особі підприємцю якусь суму. Чи мали ми утримати з цієї суми військовий збір та ПДФО? Якщо угода укладена з фізичною особою підприємцем, да, реквізити підприємця записані в цій угоді, то при виплаті доходів фізичної особи підприємця не отримується ні ПДФО, ні військовий збір. Ні військовий збір. А якщо ж угода укладається з громадянином і кошти виплачуються з громадянином, це цивільно-правова угода з громадянином, там буде і ПДФО, і військовий збір. Якщо в договорі оренди зазначено, що сума орендної плати сплачується в кінці року, то чи потрібно цю суму розбивати на 12 місяців і за кожен місяць сплачувати ПДФО? Ну, зрозуміло, оренда, як написали в договорі, так і виплачуєте. Ніхто не заставляє. Але якщо це оренда за сільськогосподарські угіддя, то виплата один раз на рік — це буде порушенням умов указу президента України, де написано, де встановлено мінімальний розмір орендної плати, не менше ніж 3% від оціночної вартості, і написано, що щомісяця ця оренда має бути нараховуватись і виплачуватись. Це буде просто...
А якщо цю орендну плату на початку року?
Они ж не хотят, чтобы мы
Якщо цю орендну плату на початку року аванс внести і все, і не ділитися.
Аванс внести? Ну це вже зовсім інше.
Ну так.
Якщо ви аванс вносите, то тут спрацьовує правило, да, виплата доходу громадянину. Будь-яка виплата підлягає оподаткуванню. Це виплата за орендну плату. Ну, ви обрали такий спосіб виконання ваших договірних умов. Ніхто ж вас не примушував. Але ви виплатили орендну плату, да? Ви ж її виплатили як що? Як орендну плату, не як додаткове благо, правильно? І тому оподатковуйте як орендну плату.
А якщо ми вже січень і лютий не...
Оподатковуйте. Тут спрацьовує правило, будь-яка виплата підлягає оподаткуванню. А далі, якому оподаткуванню і коли платити? Що це було? Орендна плата, значить спрацьовує порядок для оподаткування орендної плати.
А
Головне, щоб не пізніше. Наперед можна платити. Цього ніхто ж не заперечує.
якщо січень, лютий вже не проплатили, то що тоді?
Ну, ми нарахували в січні нараховуємо кожен місяць, а виплачуємо где-то в серпні, зерном там даємо вже людям. Ну що, це порушення считается?
Порушення. А я ж розповідав, тепер це порушення.
Нет, податок Мы сплатили, например.
А,
А вот именно выплата им людям выплаты.
дивіться, я про податок говорю. Да.
А, это про податок.
Якщо ви в січні, 31 січня, останній день місяця, нарахували за січень орендну плату і не виплатили, да, не виплатили її, то ви маєте перерахувати орендну плату впродовж 30 днів після закінчення січня.
Сам податок.
Тобто там лютий це 3 березня.
Да.
3 березня. Це податок до 3 березня. А вже доходи можете виплачувати там, ну як, коли у вас з'являться кошти, якщо людина не почне з вами судитися і суд не винесе рішення виплатити раніше. Утримання із заробітної плати робиться із 0,75 ставки, якщо вона менша за мінімальну заробітну плату. Якщо так, то що робити зі змінами до деяких законодавчих актів, а саме штрафна санкція за недотримання державних гарантій по мінімальній зарплаті в розмірі 1218? Ну, це питання скоріше не до податкового кодексу, в податковому кодексі не містяться норми, які б регулювали обов'язкову виплату мінімальної плати, мінімальної зарплати. Це питання до Державної інспекції України з питань праці. Зараз така нова створена, да? Замість інспекції з праці і Держгірпромнагляду. Але, наскільки мені відомо, якщо написано 0,75 ставки і у вас ставка 1218, то це не порушення виплатити заробітну плату менше,
А где прописано 0,75 ставки? Можно.
ніж мінімальна.
Извините.
Але це питання, ще раз хочу сказати, не в площині податкового законодавства.
Извините, пожалуйста. А где прописано? Ну, пожалуйста, ответьте, ну где прописано, что можно 0,75 или 0,5 ставки? Чтобы можно было ссылаться на этот законодательный акт.
Ну, написали 0,5 ставки, прийняли в трудовому договорі 0,5 ставки.
Ну, а що значить написав? Закон про працю, оплату праці, написано: мінімальна заробітна плата є державою гарантований мінімум за некваліфіковану оплату праці.
Ну, то не пишіть 0,5 ставки, напишіть мінімальна зарплата. Питання в чому?
Питання в тому.
Я вам сказав, це питання не в площині податкового законодавства, це питання в площині законодавства про оплату праці.
Тобто ми контролюємо, ДФС контролює нарахування і сплату ЄСВ.
А це знаходиться в компетенції Мінсоцполітики. Якщо ми виявляємо таке порушення під час перевірки, то інформуємо про це органи Мінсоцполітики.
Получається, ми не платимо ЄСВ.
До відповідальності за таке порушення Державна фіскальна служба не може застосовувати штрафи, тільки Державна інспекція з питань праці. Працівників підприємства призвано на строкову службу за віком. Військкомат відмовляється повертати кошти за даних працівників, обґрунтовуючи, що наразі мирний час. Згідно затвердженого постановою Кабміну номер 105, порядок виплати, в общем, там за компенсацію за рахунок коштів Так, що робити підприємству? Чи потрібно звільняти працівника, чи ні? Як бути з середнім заробітком працівника, як бути з витратами? Ну, я вам таки знов скажу, чи звільняється, чи не звільняється, ці питання вони не регламентуються Податковим кодексом України, це регламентується трудовим законодавством. І це питання не до фіскальної служби, звільняти чи не звільняти. Заборонено звільняти, це я просто знаю, оскільки по своїй роботі вивчав і це питання. Але як вам бути, про це вам можуть розповісти тільки представники органів соціального захисту населення. Надали поворотню фінансову допомогу працівнику. Як ця операція відображається в 1ДФ? За ознакою 153, якщо питання було саме про це.
При виплаті, при видачі в той момент.
При видачі, так. Да. Коли видали, от в цьому періоді і після закінчення періодів в 1ДФ пишете код окремим рядком, код цієї людини, ідентифікаційний номер, і поставляєте 153 ознаку і суму, яку видали.
Угу.
Коли вона вам повертає, нічого не відображаєте.
Да.
Тому що 1ДФ – це інформація про виплачені доходи фізичної особи.
А якщо підприємство отримало від фізичної особи поворотню фінансову допомогу, а потім повертає від фізичної особи, теж показуємо при поверненні
Все одно 153. Да. Або виплачує фізичній особі від підприємства, або повертає раніше отриманої 153 ознака.
або повертаємо. Спасибо.
А якщо ФОПу надаємо? ФОПу надаємо.
Фізичні особи підприємства.
Що даєте?
Фізичному підприємцю.
Що підприємцю?
Зворотня фінансову допомогу.
Виплату?
Так.
143, по-моєму.
А компенсація мобілізованим в 1ДФ під 101 показуєте як зарплату? Компенсація мобілізованим.
Значить, дивіться. За січень-лютий, коли оцей середній заробіток оподатковувався, це середній заробіток, треба показати січень-лютий за 101 ознакою. А вже березневу, те, що ви не оподатковуєте, якщо в квітні подали заявку на Мінсоцполітики, треба показати тільки нарахування по 128 ознаці. Тільки нарахування. Тому що ж ви ще ж її не виплатили, тому що ви її ще не отримали. А потім зараз в травні, дасть Бог в травні, отримуєте цю компенсацію, виплатите людині, і ви оцю суму компенсації включите вже у другий квартал.
А если выплатили?
І так поступово квітневу ви виплатите в червні, травневу в липні, і так воно перейде, перейде, перейде. Тобто в другому кварталі у вас буде За 3 місяці нарахування по колонці 3А по 128 ознаці це компенсація, воно не оподатковується, а виплата в колонці 3 буде по факту, скільки ви отримали від компенсацію від Мінсоцполітики, стільки ви і показуєте в 1ДФ. А відповідно 4А4 будуть прочерки, оскільки ПДФО немає.
То тут як лікарняний не можна віддати, а потім ждати компенсації.
А що ж ви обдасте?
А свої?
Обдасте своє,
Свої,
Ну да.
а
ну да.
А що
будете потім брати чуже.
Та ми так і зробили.
людина? Людина буде без коштів.
Ну дивіться, якщо ви на таке згодні, ну
А там не факт, що 2 місяці пройде.
А це ми.
важко це врахувати компенсацію, розумієте? Вашу виплату. Не оподатковується саме компенсація, а компенсацію ви ще не отримали. А виплачуєте людині, а що це буде? Компенсація? А ви не маєте права компенсувати. Компенсувати має право тільки бюджет. Тому ви
То бюджет же ж нам
Ну,
виплачувати будете не компенсацію, а якусь
компенсує.
раніше я ж чорнобильськими платила.
допомогу. А якщо це допомога, це вже інший геть порядок оподаткування.
Як соцстрах.
Тому не виплачуйте.
То що, хорошо, якщо ми виплатили, то ми вже втратили оці, що ПДФО не обкладається.
Якщо виплатили, то виплатили не компенсацію, ви виплатили зарплату, середній заробіток або якийсь інший вид доходу, який ви, як ви його класифікуєте.
Ми нарахували, виплатили і подали звіт.
Якщо ви оподаткували,
Оподаткували.
то це буде заробітна плата. 101 ознака буде.
То що, не вернуть тоді?
101 ознака буде.
То понятно, налоги не вернуть. Що робити тепер взагалі?
Но потім все одно подали на компенсацію.
Звіт подали, так.
Ну, по ПДФО проведете перерахунок.
Треба буде назад і ЄСВ, ПДФО, все
Но там потрібно буде потім подати уточнюючий розрахунок без штрафу. Тому що це буде уточнення в зв'язку з проведенням перерахунку. Тому що якщо це буде заробітна плата, це буде одна ознака, а якщо це буде компенсація, це буде інша ознака. І якщо потім людина звернеться до вас за довідкою, дайте мені довідку про зарплату, ви їй не дасте оцю березневу суму в зарплату, правильно? А в 1ДФ, щоб вона не залишалася по 101 ознаці, щоб була відповідність між тим, що ви видасте в довідці, і тим, що буде в базі. Треба буде подати коригування.
А якщо, допустим, дивіться, ми коли подавали звіт, цей звіт в Собєс, ми коли подавали, вони сказали подати і за січень, і за лютий місяць.
Уточнення.
Тому що вони будуть, тому що ці витрати закладені до бюджету з 1 січня, і будуть ці виплати всі компенсуватися.
Да, мы подавали. Мы за 14 год подавали.
І січень, і лютий, і березень. Ми всі 3 місяці подали, то як в 1ДФ їх зараз мені показувати?
В січні місяці що ви подали?
В січні місяці подали цю суму нарахованої середньої заробітної плати.
Чистую, которую.
З податками.
Ну, в січні це було, за січень воно оподатковується, за лютий воно оподатковується. Не оподатковується з березня.
Правильно. Тільки за березень, так.
За січень-лютий буде 101 ознака, оподаткували.
Так і а не в залежності від того, чи компенсують, чи не компенсують.
І 101 ознака. А за березень, якщо ви тільки нарахували і не виплачували, це буде 128. А якщо ви і нарахували, і виплатили, і оподаткували, це теж буде 101.
А коли прийде компенсація?
Бо це заробітну плату ви йому виплатили, середній заробіток, а не компенсацію.
Тоді що, а як прийде компенсація, то що?
Компенсацію виплачують бюджет. Ви ще не отримали компенсацію.
Там діти їсти хочуть.
Не ми придумували цей порядок. Не ми. І мали дуже багато зауважень до цього порядку. Давайте, да, по питаннях, бо можна дискутувати до кінця дня. Так. Ага. Основний вид діяльності — автомобільний вантажне перевезення. ДАІ автомобілі зареєстровані на фізичну особу. В інструкції при реєстрації авто не передбачено і не визначено реєстрацію автомобілів фізичної особи підприємця, які використовують їх в господарській діяльності з метою отримання доходу. Фіскальна служба зазначену обставину використовує при перевірках з метою невизнання витрат. Наскільки правомірно? Ну, якщо використовує фіскальна служба і я в фіскальній службі працюю, то вважаю, що це правомірно. А якби це був не вантажний автомобіль, а телефон, да? От людина використовує свій телефон для дзвінків по роботі. І в нього зламався телефон, він поніс телефон поремонтувати. Що він цей телефон, ремонт свого телефону пустить собі витрати від підприємницької діяльності? Ні, не пустить. А чим можна автомобіль пускати? В чому різниця? І те, і те належить фізичній особі. В чому різниця?
Мова йде про вантажний автомобіль.
Ну просто те стоїть на обліку в ДАІ, а те стоїть на обліку в UMC.
Ви розумієте, там на ремонт, на заправку, все решта.
І що?
Ні, ну тут мова не йде для особистого і для підприємства, тут тільки для підприємницької діяльності.
Ви питали, чи правомірно, я кажу, правомірно. Якщо найманий працівник одночасно є фізичною особою підприємцем і платить за себе ЄСВ у розмірі не менше, ніж ставка на мінімальну, то чи може він забрати трудову книжку до себе і відповідно бути на підприємстві зовнішнім сумісником? Ну що це? Наняти на роботу самого себе? Ну, знаєте, я такого ще в законодавстві не зустрічав. У приватної особи підприємця працює наймана особа, неповний робочий день. Яким нормативним документом оформити накази треба чи ні? Ну, про оформлення наказів я теж не скажу. В податковому кодексі я не зустрічав про оформлення наказів на прийом на роботу. Це до того, що це питання трудового законодавства, Кодексу законів про працю. Фізично, але наскільки я знаю, підприємці не оформлюють накази. Просто повідомляють про прийом на роботу, укладають трудову угоду, це обов'язково, і повідомляють про прийом на роботу. Фізична особа, засновник приватного підприємства, отримує дивіденди, за якою ставкою оподатковується 5 або 15. Якщо юридична особа платник податку на прибуток 5, не платник 15. Спасибо.
Можна я ще до цього? Там Що виплата зарплати менше мінімальної, так утримується єдиний соціальний внесок у розмірі як мінімальний. А за рахунок чого? Витрат підприємства?
Да. Да. Нараховується, нараховується, нараховується єдиний соціальний, а утримується з факту, утримується.
І перераховується.
А нараховується на фонд зарплати за рахунок підприємства з мінімальної.
И ставку он